Централізована допомога бориспільським демобілізованим. В нашому місті відкрився та активно працює штаб з надання соціальної та правової допомоги військовослужбовцям, які брали участь в антитерористичній операції, та їхнім сім'ям. Задіяні представники всіх служб і відділів, які відповідають за надання всебічної соціальної, правової, медичної та матеріальної допомоги. Також до роботи штабу залучено представників військового комісаріату, Асоціації учасників бойових дій та учасників АТО і Української спілки ветеранів Афганістану, воїнів-інтернаціоналістів.
Тісна співпраця налагоджена із Бориспільсько-Баришівським військовим комісаріатом, тому що всі, хто повертається, перш за все повинні стати на облік у військовому комісаріату. Їм надається комплекс психологічної допомоги, і приємно, що наш воєнкомат один із небагатьох у Київській області, де запроваджена посада практичного психолога, яку сьогодні обіймає Веремієнко Лариса Іванівна, фаховий психолог, яка перша зустрічає практично хлопців наших, які повертаються із сходу України, спілкується з ними, визначає карту потреб демобілізованого і тоді вже передає у міський штаб для того, щоб ми могли закріпити відповідального працівника і вже забезпечити соціальний супровід даного демобілізованого відповідними фахівцями.
Лише через військкомат найближчим часом повинні демобілізувати сто вісімдесят два військовослужбовців з міста Борисполя, не враховуючи добровольців.
За цей такий короткий період роботи міського штабу у нас вже є сто тридцять п'ять звернень, в першу чергу для надання фінансової допомоги на лікування і на покращення житлово-побутових умов.
Всупереч хвилюванням воїнів АТО за свої робочі місця, роботодавці без проблем повертають демобілізованим їхні посади.
Так, з приводу працевлаштування звернень офіційних у міський штаб не було. І, наскільки мені відомо з таких приватних розмов із демобілізованими, то поки що і роботодавці йдуть на зустріч, і повертаються вони на свої робочі місця без всяких там проблем, нюансів, які можуть тільки виникати. Приємно, що в цьому вони знаходять повну підтримку від свого керівництва.
Активну участь у допомозі демобілізованим бере Бориспільське управління соціального захисту населення, проте воно має право надавати пільги лише тим, хто отримав посвідчення учасника бойових дій.
Управління соціального захисту через управління соціального захисту із державної субвенції виділяються кошти для учасників бойових дій, які проходять із державного бюджету, місцевому бюджету виділяються і проходять через управління соціального захисту. Демобілізованим Швидше сказати, уже отримавши, які перебували воїни в зоні АТО і вже отримали учасника бойових дій. Тільки ті громадяни проходять через нас. На даний момент до управління звернулася шістдесят одна особа, які вже мають статус учасника бойових дій міста Борисполя. Згідно законодавства, учасники бойових дій мають пільгу сімдесят п'ять відсотків на житлово-комунальні послуги та п'ятдесят відсотків на послуги зв'язку.
Тим воїнам, хто потребує матеріальної допомоги, передбачені єдиноразові грошові виплати.
На лікування п'ять з половиною тисячі, просто на підтримку матеріально-побутового рівня це в розмірі одного мінімальної заробітної плати.
В цілому штаб допомоги демобілізованим надає різнопланову підтримку воїнам та їхнім сім'ям. До прикладу, на програму оздоровлення дітей учасників АТО в обласному бюджеті передбачено п'ять мільйонів гривень. Збиратиметься міський штаб не менше ніж один раз в місяць. Наступне засідання заплановано на п'яте травня. Володимир Косинський, Юрій Юрченко. Новини. Телеканал Бориспіль.